Дорогі харків'яни, як сказав наш президент України Володимир Зеленський, харків'яни довели ворогу, що бути поруч територіально не означає бути поруч ментально. Харків – це українське місто, місто-герой. Вже рік ми гордо несемо це звання міста-героя, бо ми варті цього. Ми захистили і захищаємо свій дім, свої родини. Я радий, що ми, харків'яни, вистояли під шаленим натиском російського агресора і показали усій країні, що Харків – українське місто, в якому живуть справжні патріоти. Місто-герой – це звання, вистраждане кров'ю і потом. Військові, волонтери, медики, комунальники, усі харків'яни. Кожен на своєму місці робив все, що від нього залежало, заради єдиного – нашої перемоги. І зараз щодня своєю невтомною працею ви підтверджуєте, що Харків – це справжнє місто-герой. Харків – залізобетон. За цей рік ми з честю пройшли через багато випробувань, обстріли, руйнування, блекаути. І доки йде війна, ці виклики ще поставатимуть перед нами. Але я впевнений, що ми здолаємо всі труднощі і відновимо наш Харків, зробимо його ще кращим і комфортнішим. Бо місто-герой Харків – це місто героїв.
Минулої доби російські окупанти продовжували обстріли прикордонних населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Під вогнем окупантів були селище міського типу Козача Лопань, місто Вовчанськ, селище міського типу Дворічна та інші населені пункти. По селищу міського типу Козача Лопань Харківського району ворог вів вогонь із реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено щонайменше чотири житлові будинки, господарські споруди та гараж. Також пошкоджена місцева пожежна частина. У селі Лиман Вовчанської громади Чугуївського району обстрілом пошкоджено навчальний заклад. У Вовчанську зруйновані житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
В області тривають роботи з розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили дев'яносто шість вибухонебезпечних предметів. Інші підрозділи рятувальної служби здійснили шістнадцять оперативних виїздів.
В результаті артилерійського удару по селищу Козача Лопань Дергачівської громади сталося дві пожежі у приватному секторі. В одному з випадків горів гараж та автомобіль на площі сорок квадратних метрів. В іншому дах житлового будинку на площі вісімдесят квадратних метрів. Пожежа ліквідована о тринадцятій тридцять. За попередніми даними, постраждалих немає. Рятувальники з Вовчанська виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У місті Вовчанську виявлені пошкодження трьох приватних домоволодінь. У селі Лиман навчального закладу та приватного будинку. А також у селі Лиман і селі Графське знайдено снаряди до реактивних систем залпового вогню. Постраждалих не виявлено.
За повідомленням Генштабу Зе Се У, на Слобожанському напрямку формувань наступальних угрупувань не зафіксовано. Наші бійці продовжують тримати оборону та чинити опір російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Окупанти шістдесят п'ять разів обстрілювали Херсонську область. Відомо про чотирьох поранених. За інформацією голови ОВА, по мирних населених пунктах області випустили майже триста шістдесят снарядів з мінометів ер зе ес ве, артилерії та танків. Обстрілювали і територію Донецької, Запорізької та Харківської областей. В ООН оновили дані про жертв війни в Україні. Жертвами повномасштабного вторгнення стали вісім тисяч сто сімдесят три мирні жителі країни та ще тринадцять тисяч шістсот двадцять отримали поранення. Про це йдеться у звіті управління Верховного комісара ООН з прав людини. У лютому поточного року загинуло сто тридцять вісім мирних жителів, а ще чотириста п'ятдесят один поранено. Повідомляється, що цифри можуть бути вищими, адже отримання інформації з деяких регіонів поки що затримується. Україна просить США передати їй бронебійні бомби, які містяться у касетних снарядах ем ка двадцять. Про це пише Рейтер. Як стверджує агентство з посиланням на двох американських парламентаріїв, Україна може використати бомби з касетних снарядів, щоб скидати їх із безпілотників на російські сили. Але поки немає жодної впевненості в тому, що адміністрація Байдена дасть на це свою згоду. Мінекономіки погіршило прогноз зростання В В П України у дві тисячі двадцять третьому році. Замість прогнозованих три цілих два десятих відсотка зростання становитиме лише один відсоток. Про це заявив заступник голови Мінекономіки. За його словами, причиною такого погіршення прогнозу зростання В В П є припущення, що війна в Україні не закінчиться всередині дві тисячі двадцять третього року, а триватиме майже цілий рік.
Бомбили день и ночь, день и ночь. Мы выезжали под бомбами.
Мешканка П'ятихаток Любов згадує, що відбувалося у селищі на початку російського вторгнення. Каже, не працювала жодна крамниця, припинив ходити громадський транспорт, а вулиці спорожніли.
Уже на тебе все, сердце опускается, уже все. Ни сна не было, ничего. Мы уже доходили все вообще.
Знаходитися на вулиці було небезпечно, кажуть місцеві. Лінія фронту в перші дні війни проходила неподалік Кільцевої, центральної дороги до Білгорода. Звідси до кордону з Р Ф усього лише зо двадцять кілометрів. Тож окупанти гатили з мінометів, градів, смерчів, ураганів, піонів, десятки разів випускали й ракети.
Взагалі жодної людини не було. Просто тут тиша була, тільки вітер скажений, і отак от літали осколки, уламки якісь.
Внаслідок обстрілів значних руйнувань зазнала й інфраструктура П'ятихаток. Понад півсотні пошкоджених будинків, повністю розтрощені всі медзаклади, школа, дитсадок, корпус вишу, дев'ять адмінбудівель, філії комунальних підприємств, каналізаційні насосні станції і центральний тепловий пункт. Ба більше, окупанти зруйнували в селищі навіть церкву. Та попри загрозу обстрілів, люди почали повертатися додому, а робітники стали до відновлення.
Вон, бачите, крани по крыше ходять <laughs> рабочие, відновлюють. Вот. Стеклят, я вижу кое-где-то там-то, там-то. У меня у самого еще балкон разбитый. Короче, відновлення іде, іде відновлення. Вот, слава Богу. Всі магазини працюють. Да, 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 да. Вот, так що життя повертається.
Частину потрощених багатоповерхівок у селищі наразі повністю відреконструювали, у деяких вже розпочали ремонтні роботи. За можливості відновлюють і об'єкти інфраструктури.
Інформація щодо проведених ремонтних робіт у будівлях, які були пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Перше. Будівля центрального теплового пункту. Відновлений дах, перекриття між поверхами, встановлені вікна, відновлене обладнання. Друге. Каналізаційна насосна станція два. Виконано ремонт насосного агрегату і шафи управління. У побутовому приміщенні закрито вікна, відновлено стіну. Третє. Каналізаційна насосна станція три. Виконано ремонт покрівлі, закриття вікон. Четверте. Ясла садок. Замінено вікна. П'яте. Міська лікарня. Закриті вікна матеріалом ю ес бі, утеплена будівля.
Раніше мер Ігор Терехов повідомляв, що ще активніше відновлювати потрощені будівлі зможуть влітку, а от на повну відбудову п'ятихаток знадобиться близько року. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стеренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.
Співпраця заради комфорту харків'ян, що не зупиняється. У Харкові триває робота з всеукраїнськими міжнародними організаціями та фондами, що допомагають містянам у такий непростий час. Один із напрямків, що вже позитивно себе зарекомендував – пункти незламності, спеціальні місця, які є у всіх районах Харкова, де є все необхідне, щоб зігрітися, відпочити, зарядити мобільні телефони та гаджети. І такі місця продовжують доукомплектовувати.
Співпрацюємо з міською радою з березня місяця. Починали ми з гуманітарних кухонь, потім допомагали лікарні невідкладної допомоги, колективним центрам, які були створені міською радою. І зараз у нас був проєкт допомоги пунктам незламності. Ми взяли під шефство десять пунктів, поставили генератори, прожектори, термопоти, для того, щоб люди могли прийти погрітись у випадку, коли немає світла, щоб було їм комфортно, зручно. Насамперед, наш фонд піклується про вразливі групи населення, але ми розуміємо, що коли у нас обстріли, ми всі вразливі. Тому саме на пункти незламності була спрямована допомога.
В октябре прошлого года городским головой было инициировано создание пунктов обогрева на базе муниципальных школ. Офис реформ, как коммунальное учреждение, не осталось в стороне этого и занялась привлечением фондов международных и всеукраинских компаний, которые помогли в их обустройстве, а именно дали оборудование, там, начиная от генераторов до термоподов, тепловых пушек, для того, чтобы люди, которые находятся в пунктах обогрева, находились постоянно в комфортных условиях. Что касательно сотрудничества с организацией «Хекс», которая сегодня передала нам оборудование, ребята передали оборудование на более чем десять пунктов обогрева городских, и еще в шесть они добавили по одному генератору десять киловатт. С организацией за время войны сложились достаточно там теплые отношения. Ребята с начала войны там помогали продуктовыми наборами, гигиеническими, которые шли для обеспечения коллективных центров, то есть мест, где проживает ВПО, а также для адресной доставки тем людям, которые действительно в этом нуждаются.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Хтось у цій багатоповерхівці на північній Салтівці лише нещодавно заселився та почав робити ремонт у своїй квартирі, а дехто тут прожив десятки років довгого та щасливого життя. Так було, поки по будинку не почалися прильоти. Вікна висотки згасали на очах. Люди намагалися врятувати своє життя та бігли. Бігли хто куди міг на той момент. Головне – подалі від снарядів та ракет.
Первый день это, конечно, было очень страшно, потому что и дети на тот момент находились в городе Харькове. Вот. Мы вообще не понимали, что происходит. Вот. Проснулись, ну, проснулись от бахов. А, ну, надеялись, что это скоро закончится. Когда попала в этот дом, нас просто с мужем снесло с кровати, при том, что и муж весил хорошо, он спортсмен, и я на тот момент на десять килограмм больше весила, просто вот так вот сдуло. Вот. Самое страшное было, когда попала в школу. Это мы вообще не понимали, откуда оно несется. Оно неслось и с этой стороны, и с той. Это, это был такой ужас. И я не выдержала, и я уехала. Вот, мы, ну, я уехала пятого марта, муж еще остался, но он шестого тоже уехал. Не смог. Мы тридцать шесть, вот в марте будет тридцать шесть лет, как мы женаты, мы никогда не расставались. Мы никогда не уезжали с этой квартиры, мы ее, ну, получили на годовщину нашей свадьбы в марте ордер. И это было страшно. Мы любили этот район, каждый кустик, каждое все было посажено нами. Боль, потому что дочку не видела уже больше года. Дочка уехала, дочка во Львовской области, не работают ребята. Сына уже давно не видела. Воспитали хороших детей, мы их очень любим, мы так соскучились за ними, за друзьями. Никого нету. Все, все еще, все разъехались, все где угодно. Танюшка, Сашенька, Оля, Ваня, мы так за вами соскучились. Мы ждем, надеемся, что вы вернетесь в город. Даже дочка говорит, что не вернется в Харьков. Боится, потому что они тут рядом.
У нас Харьков самый лучший город. Мы вот, да, Кременчуг нас принял, это хорошие люди, там хорошие волонтеры. Ну, <laughs> наш город самый лучший. Я, не- я не знаю, я просто в шоке. Это вообще произошло в нашей стране. Я, я, я не знаю. Я, не, я говорю, я мы вот когда вернулись в Харьков, ну вот <laughs> всё родное. Даже вот такое. Просто мы надеемся, что мы все это сделаем. Мы приехали, мы все повбирали, стекла, чтобы у нас было чистенько, красивенько. Я, я не могу находиться вот в мусоре. Мы харьковчане. Просто харьковчане. Это все.
С торца здания у нас было три попадания, два попадания в одну квартиру на шестом этаже и одно попадание торец третьего этажа, получается, в лоджию на угол. С пятого по восьмой этаж сплошной провал, простыми словами, большая огромная дыра, которая завалена сейчас строительным мусором, вещами, мебелью, ну и бытовой техникой. На данный момент мы сейчас производим демонтаж верхних этажей, то есть начиная с тех этажа, покрытия, демонтировали машинное помещение, туда тоже было два прилета. Сейчас занимаемся девятым этажом квартира, ее полностью тоже разбираем, опускаемся вниз, действуем сейчас все согласно проекту, по графику утвержденному. После демонтажа у нас по проекту замена разрушенных стен металлоконструкции и закладываем их кирпичом. Наружные стены демонтированные будут закладываться газобетоном, и потом будут отделочные работы уже в теплое время, когда будет на улице плюс пять, не меньше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Із першого березня в Україні проводили індексацію пенсій. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, перерахунок зробили для понад десяти мільйонів громадян і вперше середній розмір виплат перетнув позначку в п'ять тисяч гривень. На Харківщині ж підвищені пенсії отримують майже шістсот шістдесят тисяч людей.
Максимальний розмір підвищення пенсій не більше як півтори тисячі гривнів, і то в рамках максимального розміру пенсії. Максимальний розмір пенсії на сьогодні – це двадцять тисяч дев'ятсот тридцять. Дуже багато до нас надходить сьогодні запитань, що підвищується сама пенсія. Підвищується не пенсія, індексується заробітна плата, з якої розраховується пенсія. Тобто А сьогодні середня заробітна плата, з якої розраховується пенсія, складає сім тисяч чотириста п'ять гривень.
У середньому виплати збільшилися на п'ятсот шістдесят шість гривень. Усі перерахунки були проведені автоматично і вже завершені, каже Галина Баєва. Тож у березні громадяни отримають уже підвищені пенсії.
Навіть якщо ну, відповідно до їхнього стажу і стажу, стажу і заробітної плати пенсія не збільшується, то все рівно проводиться підвищення на сто гривень. Якщо людина має, хочу зазначити, що якщо у людини є стаж, у чоловіків тридцять п'ять років, у жінок тридцять років, і їхня заробітна плата там не дозволяє мати більшу пенсію, то мінімальний розмір пенсії в такому випадку три тисячі сто двадцять гривень.
Перерахунок зробили і для тих, хто отримує страхові виплати від нещасного випадку на виробництві, а от усі соціальні пенсії підвищили на сто гривень, додали в пенсійному фонді. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
Свято весни в Холодногірському районі. Всюди усмішки, квіти, повітряні кульки. Сьогодні в цій залі вітають жінок. Милі, чарівні мешканки Харкова. На їхню долю цьогоріч випало багато випробувань. Нарешті за рік війни представниці комунальних та соціальних служб, медики, освітяни отримали змогу відкласти нагальні справи та присвятити час собі. Вбратися в святкові сукні, зробити зачіски, виключити телефони і просто не згадувати, що йде війна. Жінки втомились від постійного страху, болю, хвилювань. Кожній хочеться весни, квітів, маленьких приємностей, всього того, що притаманне мирному життю.
Незважаючи на те, що у нас тяжкий час, завжди хочеться якогось свята. От ми, ми з чоловіком нікуди не виїжджали, і мені завжди, ну, я завжди знала, що перемога буде за нами.
Жінки кажуть, дуже раді відволіктись від сірої буденності і хоч на годину поринути в весняну святкову атмосферу.
Тому що кожен на своєму фронті дуже важливий, кожен робить свій внесок. І тому саме ці заходи нас підбадьорюють, і ми розуміємо, мета в нас одна – це перемога. І ми крокуємо, як можемо, всі до перемоги.
Яскрава концертна програма з виступами харківських артистів, українські запальні пісні припали до душі тим, для кого й було влаштовано свято. Разом і підспівували, і підтанцьовували, і засипали співаків оваціями.
В это время вот такое сложное, да, и действительно вот спасибо за то, что устроили действительно нам праздник, чтобы мы почувствовали себя женщинами. Большое спасибо вам.
Вітаючи жінок Холодногірського району зі святом весни, Ігор Терехов акцентував, що сьогоднішній захід, присвячений представницям прекрасної половині людства, проходить у важливий для всіх харків'ян день.
Рік тому наш президент Володимир Зеленський присвоїв почесне звання міста Героя, місту Харкову.
І це завдяки усім вам. Хочу сказати одне. Ми вистояли, ми вистоїмо. І дуже хочу, щоб наступне свято, восьмого березня, ми відмічали разом у мирному українському місті Герої Харкова.
За самовіддану працю задля наближення перемоги харків'янки різних професій отримали також почесні грамоти і подяки від харківського міського голови. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Віталій Грунь. Новини Харків.